Хто прибрав Сталіна?
Смерті Сталіна бажало багато людей.
Через 70 років після смерті вождя ми розберемося, що ж насправді відбувалося в останні дні його життя.
Це була безперечно продумана акція людей, які оточували Сталіна.
Унікальні свідчення колишнього шеф-кухаря Кремля, наставником якого була людина з оточення Сталіна. Таємні подробиці, про які досі мовчали.
Виталий Алексеевич – это личный повар был Сталина. И сохранился он чудом.
Ексклюзив фактів тижня. Не пропустіть! Таким безпорадним Сталіна ще ніхто не бачив. Він лежить на підлозі, не здатний промовити ані слова. Ледве живого вождя знайде його охорона. Усе, що відбуватиметься далі, багато років було під грифом «секретно». Загадковий збіг обставин, чи хтось намагався прибрати диктатора. За день до цього Йосип Сталін влаштовує в себе на дачі банкет. Він збирає наближених членів політбюро. Зі спогадів одразу кількох людей генсек був бадьорий та в прекрасному гуморі. А вже наступного дня він лежав непритомний на підлозі.
Чи могли отруїти його довготривалими діями, щоб це одразу не виникло на когось підозра? Або речовина, яка провокувала би інсульт. Ми знаємо, що буквально кілька років після смерті Сталіна було вбивство Данила Скоропадського, Лева Ребета і Степана Бандери. Ці вбивства ніхто би не міг подумати, що це вбивство, якби потім Сташинський не зізнався у вбивстві Бандери. Тобто те, що викликало інсульт, крововилив у мозок і ознаки природньої смерті. Чи могли подібну отруту використати на Сталіні? Цілком можливо.
Після банкету Сталін відпускає свою охорону спати. І це дуже дивно.
І виникає питання, як таке могло бути, щоб вождь, який патологічно боявся замахів, таке дав наказ охороні, тим паче наказавши їм лягти спати. І це свідчили самі охоронці, ті, що вижили.
У великій політиці в такі збіги мало хто вірить. Підозри у Служби безпеки виникли вже 1 березня, коли Сталін не виходить з кімнати.
1 березня так само о 10 годині почався порядок денний для охорони з робочих питань. Відбулася перезмінка.
Але справді дивним є те, що охорона жодним чином не заходила до Сталіна до вечора.
Коли охорона таки наважується зайти та бачить Сталіна на підлозі, одразу робить дзвінок, втім зовсім не лікарям.
І приїхав Берія, ми знаємо з кількох свідчень, що Берія сказав: товариш Сталін спить, не треба його турбувати. З іншого боку, два інших головних підозрюваних, Маленков і Хрущов, узгоджували свої дії, зустрілися і разом приїхали. Маленков навіть зняв туфлі, коли заходив. Він зайшов в шкарпетках.
Власне, медиків викликають лише наступного дня, через добу після інциденту. Оглянувши Сталіна, консиліум із видатних московських професорів виносить свій вирок – крововилив у мозок. Шансів на порятунок вождя немає жодних.
Це не халатність, це була безперечно продумана акція людей, які оточували Сталіна, про те, що тілу необхідно дати можливість на, так би мовити, саморуйнування в результаті не втручання медиків. Відповідно, медики констатували, що Сталін знаходиться в край плачевному стані.
Хтось ніби спеціально тягнув час з того моменту, як Сталіна знайшли на підлозі, та до встановлення йому діагнозу.
Члени Політбюро абсолютно точно діагностували, що Сталін помирає. І це все призвело до того, що вони відтермінували прихід лікаря і разом із тим таким чином дали можливість тілу самостійно перейти межу цього от неповороту до лікування.
Це могли зробити лише наближені до вождя.
Берія був опричником Сталіна, Маленков був ідеологічним поплічником, а Хрущов був людиною, яка розважала Сталіна. І, власне, це от тріумвірат, він і опинився в цій ситуації, коли всі вони щоденно бачили погіршення здоров'я Сталіна. І зрозуміло, що у кожного з них були свої плани.
Та ми знайшли людину, яка має ще одну зачіпку та вказує на те, що вождя могли отруїти. Віктор Беляєв свого часу був на особливому рахунку в Кремлі. Багато років працював шефом на головній кухні країни, а навчала його людина, яка особисто готувала Сталіну.
Захожу на кухню, стоит седовласый высокий мужчина, где-то лет за 70. Поздоровался, Виталий. Я говорю, Виктор. Оказывается, Виталий Алексеевич – это личный повар был Сталина. И сохранился он чудом. Я даже фамилию его не знал. Я знал его как Виталий Алексеевич.
Він мовчав багато років та вперше для «Фактів тижня» погодився розповісти унікальні подробиці.
Сами прекрасно понимаете, кормить Сталина ответственность очень большая. Он тогда относительно был молодой человек, ему еще 30 не было. Как он мне всегда говорил, у нас работа, Витек, опасная. Мы как минеры.
Ты будешь 20 лет конфеткой, но если ты чего-нибудь не так приготовишь, ты тут же будешь какашкой. <laughs> Вот. И он был прав.
Після смерті вождя нарком внутрішніх справ Берія почав операцію із зачистки носіїв таємної інформації. Персонал, який обслуговував особисто Сталіна, був також у розстрільному списку. Серед претендентів на ліквідацію був і вчитель Віктора Беляєва, але йому дивом вдається вижити.
53 года, когда почил Сталин, вечером была его смена. Он приехал на работу, а там Исаева, сестра-хозяйка, которой благоговел Сталин. И она очень хорошо относилась к Виталию. Она сказала, говорит: Виталий, бери семью и уезжай. Берия начал расстреливать. И тем самым она его спасла.
Схоже, Берія дуже хотів щось приховати на дачі Сталіна.
Теку, яку після смерті Сталіна всі шукали. Тека з прізвищами і тека з деякими справами.
Сліди отрути міг також показати розтин Сталіна, якщо знати, де шукати.
Перед бальзамуванням Сталіна його розтинали, був кров'яний вилив у шлунок, що при інсульті неможливо. А це є ознака втручання отрути. А також згусток чорний в легенях. Саме бальзамування робить неможливим експертизу подальшу. Тобто, фактично, бальзамування повністю приховує сліди злочину. І бальзамування було наказано зробити одразу ж після смерті.
Уся історія довкола останніх днів Сталіна нагадує більше сплановану змову, затримки із лікарями, нерішучість охорони, ігнорування оточенням явних симптомів вождя. Та найважливіше, генсека знімають з усіх ключових посад за кілька днів до смерті. Так могли зробити лише ті, хто точно знав, що Сталін помре і помсти не буде.
2 числа, після відвідин Сталіна, коли вони переконалися, що в нього інсульт, крім того, що затримка з лікарями, Маленков дав наказ скликати 300 депутатів для того, щоб узаконити своє становище. Тому Сталіна вже зняли за його наказом з усіх посад партійних, лишили тільки членом Політбюро. При цьому роздавши посади своїм.
Сталін ще не помер, а його найближче оточення вже ділило владу. Той, кого боялися усі, раптом і сам стає мішенню для тих, кого він власноруч перетворив на монстрів.
Та, схоже, головний внесок у такий безславний кінець зробив власне сам Сталін. Він систематично прибирає людей зі свого оточення. Незадовго до смерті відправляє у заслання свого особистого охоронця Власика та персонального лікаря Виноградова. Тих, хто міг врятувати вождя у вирішальний момент.
Професор Виноградов, якому Сталін довіряв, який знав Сталіна, мається на увазі в розумінні його здоров'я, і був певною мірою довіреною особою, який би міг зреагувати, навіть би знаючи його симптоми, знаючи історію хвороби людини, він би міг би що запідозрити.
На їх місце прийшли співробітники НКВС, яких залізною хваткою тримав Берія, людина, в якої було чи не найбільше влади та мотивів прибрати генсека.
Тоді система вся оцієї дачі сталінської, вона контролювалася Берією. Очевидно, що Берія про це все знав, і він цю ситуацію контролював, тому що Берія знаходився сам на волоску від свого політичного краху. Саме Берія був от тим от криголамом, і він озвучував свої, абсолютно свої плани на те, як має бути сповіщення смерті Сталіна, як має змінюватися політбюро в цей час. Тож плани на смерть Сталіна існували.
Сталін помирає 5 березня 53-го року. Офіційна версія – через інсульт. Він стане жертвою системи, яку сам же й створив.
Сталін практично сам себе поховав своєю системою. Авторитарна система, вона сама себе з'їдає і з'їдає і свого творця.
А потім осколками долітає й до інших. Менше ніж за рік після смерті Сталіна колишні поплічники приберуть і Берію. Та, схоже, традиції в Кремлі зовсім не змінилися з часів Сталіна.
Тут можна навести пряму паралель з Путіним. Параноя, боязнь вбивства, вона є кінцевою, власне, психологічною точкою для кожного диктатора. І те, що ми бачимо на прикладі Сталіна, ми бачимо на прикладі інших керівників Росії в часи Совєтського Союзу чи сьогодні. Тобто це параноя. В параною вони заганяють себе самі, тому що розуміють, що їхня діяльність буде покарана як зовні, так і внутрішньо.
Тож для тих, хто під копірку наслідує методи тирана, результат цілком передбачуваний. Олександр Мельников, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.